Наступний номер нашої програми – це така, я би сказав, у мене є ідея, що я два-три рази, може, на тиждень щось буду квакати, а один раз на тиждень щось буду квакати на русском языке. Для кацапів спеціально. Я колись вів програму «Кацапознавство», я вважаю себе великим фахівцем от, е, в цій галузі, і тому я би хотів інколи для росіян щось говорити. Ну, це треба порадитись з фахівцями, які, яким я не є. І останнім часом кацапи обговорювали наступну історію. Є така «Медуза», це таке видання, хорошиерусские типа. І вони, значить, ніби пишуть правду, ніби вони дають слово таким різним дуже, дуже, які люблять Україну і не люблять Росію якимось там авторам. Ну, тут у мене, мене терзають смутні сомнения, я чомусь думаю, що там є такі падли, які, яким, яким слово давати не можна. Але це Росія, інша держава, я туди не лізу. Вони зараз в Ризі, мені здається, в Латвії знаходяться. І от вони в, як, в якихось закордонних країнах е, зробили рекламу. Рекламу. На це відреагувало українське посольство. І <coughs> розгорнулася велика дискусія в російських опозиційних, хороше, хорошорусських засобах масової інформації. А, і там обговорюється, що реклама ніби ж на користь України, бо там в рекламі, що ми завжди кажемо правду, і фотографії понівечених українців, ну, на фотографії нашого горя, фотографії розбитих якихось будівель, сиріт дітей, ну, коротше, фотографії того, як ми живемо зараз тут в Україні. От. Ну і тут почалася дискусія. Одні кажуть, ну ми ж, ми ж якби, ми ж, ми ж, ми ж за вас, ми ж, ми ж хороші, ми ж, ми ж не, не, не що-то там такое, а ми ж хороші, от говорим. От ми тут от это що, да, от співчуваємо, і от підтримуйте нашу «Медузу», тому що ми вам співчуваємо. Ну, я це все дивився, там переглядав, може навіть сказати, вивчав. І намагався зрозуміти, що мене тисне. Що мене тисне, щось мені не... щось, ну ніби ж вони хороші русські. І ніби ж дійсно показують, що як ми страждаємо, і якби на нашому боці. Але щось тиснуло, розумієте? Я собі уявив такий, такий, такий варіант, щоб проілюструвати цю ситуацію. Варіант такий. Уявимо собі, Що Вася вбив Петю. І от родина вбитого Петі, ну, очевидно, що це, ну, туга, це кошмар, це, ну, смерть. І вони, значить, всі зібралися, кожен в своїх думках, згадують, який там Петя був, що, що їх зв'язує, там дружина, діти, батьки, ну, друзі, родичі і так далі. І тут приходить родич Васі. Він не вбивав Петю, цей родич, він взагалі її не знав, він в сусідньому будинку, в сусідній, я не знаю, області. І от він заходить і каже: я хочу вам поспівчувати. Мені соромно, що мій брат, наприклад, вбив вашого сина. Як ви думаєте, буде реагувати ця родина? От як українська родина <clears throat> має реагувати на те, що <clears throat> русські люди, русські опозиціонери в такий спосіб співчувають нам? І я подумав, що інколи варто, варто помовчати. Просто не лізьте сюди з вашими сльозами з приводу нашого горя. І от такі, таку аналогію я собі придумав про вбивство Васю і Петі і співчуття другом, точніше, родичам Васі, родині Петі, що от, да, от він вбив, sorry, я так вибачаю, вибачте за мого брата, чи там хто там він, сина, тому що це неправильно. От краще не заходити в ту квартиру, де у людей, значить, думки про втрату рідної людини і товариша, друга, однокласника і так далі. Такий момент, знаєте, і що дивно, це так вже від себе додам, як це не дивно, єдині люди, як мені здалося, які хороші-хороші русські, це е, митці образотворчого мистецтва. Я перший раз ці думки почув роки три тому у російських художників, і саме художників чи, чи скульпторів, які поїхали з Росії там десять-дванадцять років тому, і вони давали пораду своїм, своїм, значить, росіянам. І вони казали: знаєте, давайте помовчимо, просто не треба говорити.
Це не не, не ваш вихід зараз, не не, не ви на, на як це, на, на подмостках, не ви на сцені. Зараз не не, вам, не, не, не ваші слова хтось буде, буде зважати. Розумієте, так, така ситуація. Я ще один приклад наведу, який, мабуть, мало відомий, але він досить цікавий, досить красномовний. Після Другої світової війни переміщені особи по всій Європі були, і от є загальна думка. І коли ця загальна думка порушується, навіть якщо вона справедлива, то все одно тебе не зрозуміють. Тобто той хороший русський, який може щось хороше говорить, краще помовчати, бо все одно його не зрозуміють. Після Другої світової війни серед переміщених осіб в всіх таборах були українці. Різні. От. І ну, були якісь, мабуть, які потрапили в полон фашистський, воювали за радянську владу, а були такі, які потрапили в, на, в зону окупації, воювали проти радянської влади. Ну, коротше, різні, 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 різні люди. І, всі, і, і, і їх страшенно били, цих українців. А знаєте чому? Ну, принаймні тих, що з за Західної України, які не за радянську владу. Тому що вони казали, що Сталін козьол. А вся Європа вважала, що Сталін, Черчилль, Трумен, Рузвельт і так далі – це все переможці, вони перемогли поганого Гітлера. І коли хтось виходив і казав, знаєте, Гітлер і Сталін, великої різниці між ними нема. Так всі, хто сидів поруч з цими українцями, їх били, тому що вони були абсолютно ідеологічно не, не, неправильні. Правильно було казати, що Сталін поруч з Черчиллем переміг поганого Гітлера. А те, що Сталін і Гітлер е, е, однакові, на своїй шкурі відчули українці найкраще в світі, ну не буду ще додавати нічого.